Коли зустрічається закохана пара, то часом можна почути, що дівчина каже, він сама досконалість, або навпаки, він каже, вона сама досконалість. Але ми з вами всі знаємо, що насправді пройде зовсім трошки часу, і ми побачимо зовсім інші думки, тому що ми всі розуміємо, що ми недосконалі, ми далеко від тої прекрасного стану, про який ми уявляємо з вами. І ось коли ми дивимося на цей світ і бачимо, що ми брешемо, робимо щось недобре, і навіть зовні іноді виглядаємо не дуже добре. І через це ми дуже хочемо, щоб хоч на краплиночку, хоч на чуть-чуть повернутися в той стан, коли все ідеально, коли люди ідеальні, коли думки ідеальні, коли природа ідеальна, коли немає ніякого цього конфлікту, боротьби всередині людини. І ось, якщо ми подивимося на історію Ісуса Христа, то Ісус Христос одного разу дозволив людям побачити чуть-чуть ідеального світу. Він сказав, що тут є люди, які не помруть, а побачать ідеальний світ, побачать Царство Небесне. Він для цього взяв учнів на гору, і там на горі він молився. І написано, коли він молився, то вид обличчя його змінився, і одежа стала його блискуча, осяйна. І ось коли це сталося, то настільки їм там чудово було, що Петро каже, нам тут так класно, нам тут так добре, що ми не хочемо звідси уходити, давайте ми тут будемо жити. Знаєте, про що мені це все нагадало? Це нагадало мені про те, що ми самі потребуємо цього змінення, щоб стати досконалими. Сам Ісус Христос сказав, щоб ми були досконалими, як Отець наш Небесний. Але ми можемо це зробити тільки за однієї умови. Тоді, коли ми спілкуємося з Отцем Небесним. Дивіться, Ісус Христос молився і під час молитви змінився. Пам'ятаєте, Мойсей, коли піднявся на гору, спілкувався з Богом, то він настільки сяяв, що змушений був покривати своє лице одягом, бо люди не могли на нього дивитися.
Тому для нас це чудовий приклад. Для того, щоб ми могли змінитися, щоб ми могли бути кращими, нам потрібно спілкуватися з Богом. Нам потрібно спілкуватися з Отцем Небесним. І тоді ми будемо мати переображене серце. Я бажаю сьогодні всім нам переображатися в образ Ісуса Христа, спілкуватися з Ісусом все більше і більше, спілкуватися з Отцем Небесним. І Він тоді нам дасть нове серце. Навіть наше обличчя буде сяяти по-іншому. Якщо в тебе немає переображеного серця, якщо ти відчуваєш цю сильну боротьбу всередині себе, то тоді тобі потрібен Бог, потрібно з ним спілкуватися, потрібно поговорити з ним, і він змінить твоє серце. А врешті-решт ми досягнемо цієї досконалості там, в небесах, коли разом уже з осяйним Ісусом зустрінемось. Я вітаю сьогодні кожного з вас зі святом Переображення.